Всім привіт-привіт! Я в Кременці, в центрі міста. Але мова піде про таке питання, що краще сіяти, гречку чи сою. Мені написало кілька моїх глядачів, підписників з таким питанням. І хочу висловити свою думку, раз вона вам цікава. Що вам скажу? Щоб відповісти конкретно на таке питання, треба знати ваші, як то сказати, ваші можливості. Питання таке: якщо у вас є свій комбайн власний, вот, де ви проживаєте? От, наприклад, в наших краях тут на заході України, у нас тут останнім часом з дощами проблем нема. Останніх кілька років сильно навіть дощі. Якщо говорити туди ближче до фронту, там засуха. Значить, я буду говорити чисто про свій регіон. Я вирощував 5 років гречку. В цьому році посіяв сою. Сою посіяв при постійній консультації хорошого агронома і при постійному вливанні грошей в землю. Тобто насіння обробив інокулянтом. Хто не знає, що таке, це такою бактерією. Бактерія прижилася, це факт. Два рази обробляв поле від бур'яна. І поле було чисте, єдине, що на полі було багато хвоща польового, чи сосунка, як кажуть по-народному, його хімія не бере. От. Ну і звичайно, що воно впливає на урожайність сої. Я ще не домолотив свої поля і ще навіть не знаю точної урожайності, але урожайність однозначно мала. Ніби погода, я посіяв в теплу землю, і дощі йшли, і зійшла гарно, але соя була паршивенька навіть на вигляд. Місцями були такі місця, що соя буквально 20 см була, що в жатку навіть майже неможливо було взяти, скосити комбайном, захопити її. От. Урожайність не знаю, ну така, більше тони, менше двох. На даний час скажу. Скажу так, а ще точно не знаю, то як вже все зроблю, ну, маю на увазі, все домолочу, здам, переважуся, тоді я вже вам подам інформацію про те. Але висновки такі. Висновки такі. Я би сказав, що сою сіяти цікавіше. Проблема раз. <clears throat> Якщо у вас нема свого комбайна, осінню, в таку пору, як зараз, молотиться гречка і молотиться соя. І знайти комбайн велика проблема. Комбайни відрегуліровані під обмолот сої. Раз. Сої сіється значно більше. Комбайнер не хоче йти. Треба перерегулювати комбайна, міняти решето, мучитися. Знаєте, якщо навіть ви когось вговорите, наймете, то він гарантія не зможе почистити добре комбайн, і вам буде соя в гречці. А це мінус при здачі.
Самі розумієте, її дуже гарно видно, сою в гречці. Навіть якщо на 10 тонн вам попаде 10 кілограм сої, все рівно буде сильно видно, що навіть не 10, навіть ще менше, все рівно буде сильно видно, що вона там є. Вот. Плюс, точніше мінус, гречку доволі проблемно здати. Доволі проблемно здати. Гречка як дуже погано зберігається. На сьогоднішній час, останні кілька років, зими дуже теплі. За рахунок того, що тепла зима, гарно заводиться в гречці кліщ, а з кліщем взагалі гречку ніхто не приймає, ніякий завод. Ну, мій вердикт: краще сіяти сою. Вот. З усіх сторін. Та навіть якщо і маєте свій комбайн, плюс такий, що сою практикується по сучасних технологіях сіяти кілька років підряд по тій самій ділянці. Так, я сіяв і гречку по тій самій ділянці 5 років. І знаєте, що урожайність приблизно була однакова. Навіть один рік гречку я придискував падалишну, ну, самосівну, знаєте. І урожай був приблизно такий самий, як я посіяв. Навіть, певне, ще й кращий був. От така ситуація. Але, ну, гречка то якби не дуже добре. Ну, люба культура, там пшениця так само. <clears throat> А от соя, практикується така справа, що по тому самому сіяти сою, особливо з інокулянтом. І знаючі агрономи кажуть, що саме оцей інокулянт, бактерія, якою обробляється соєве насіння, вона саме краще спрацьовує вже на другий, третій рік <clears throat> на тій самій ділянці. Перший рік вона такого ще ефекту не дає. Вот. Ну, от така відповідь. Тобто, моя думка така: краще сіяти сою, яка, ну, фактично, гречка вистрілює в ціні раз в кілька років, десь раз в 10 років, може, раз в 5 років. Вот. А соя більш-менш стабільно має ціну. Ну, чуть менше, чуть дешевше, чуть дорожче, але все рівно більш-менш ціна є. Не, ну, нема такого, як з гречкою, що гречка була, наприклад, зараз вам скажу, було таке, що гречка, зерно гречки у 2022 році можна було здати по 40 гривень за кілограм. Зерно можна було здати, уявляєте? Була така штука. А на сьогоднішній день, по-моєму, десь в районі 14-15 гривень за кілограм. Зерно гречки. Уявляєте, яка велика різниця? А соя чогось завжди рахується в доларах. Соя так, ну да, 200 доларів, 250, 280, 300, 320 доларів. Але якось так, ну, не в рази менше і не в рази більше, так, чуть дорожче, чуть дешевше. Отака ситуація. А ви собі робіть вже, як знаєте, як вам зручніше, але моя думка все-таки за соєю. І плюс ще з гречкою такий фокус, що Я вірю в те, що гречка хоче, щоб її посіяли в якийсь певний день по певних народних прикметах, яких я не знаю. Ні, точніше я знаю, але по них посіяти дуже важко. Якщо там невеличкий кусочок, так. А якщо так, як в мене, в різних кусках, в різних районах, то нереально. Сіють, значить, гречку по таких прикметах. Це коли на глухій кропиві роса, тоді треба сіяти. І коли на небі такі хмаринки, гарне чисте небо, і такі біленькі хмаринки, барашки невеличкі, як то кажуть. Хмаринки, хмарки, хмарки такі, хмарки. От таку прикмету я знаю, але по тій прикметі посіяти в мене нереально. Через те, що вийшов, ага, подивився, хмаринки є. Поки добрався в село, поки сівалку настроїв, трактора сюди-туди, вже хмаринок нема. <laughs> От така ситуація. От. Так що бувайте здорові, надіюся, моя інформація вам буде корисна.